Що категорично не можна робити перед їжею, а саме 6 пунктів. Перше. Не пий багато води, тому що вода розбавляє шлунковий сік і перетравлення стає рихлим, млявим. Шлунок буде боліти, якщо не одразу, то з часом. Цього не варто робити. Другий момент. Не тренуйся інтенсивно, тому що коли ти тренуєшся інтенсивно, кров йде до м'язів, а вона має під час їжі йти до шлунку, щоб допомагати перетравлювати їжу. А якщо ти припинив тренування, ми ж не можемо водночас тренуватися і їсти. Ти припинив тренування і здається, все, там закінчилось в одну мить, і ти пішов їсти. А насправді це ж не так. Тренування припиняється, а м'язи ще не заспокоюються, і кров постачає туди. І кров наче як не знає, куди йти, чи до шлунку йти, чи до м'язів. Така плутанина собі виходить. Третє, не жуй гумку, як той актор 90-х років Голлівуду, тому що коли ти жуєш цю гуму, твій шлунковий сік починає виділятися, а їжі там немає. І, відповідно, тут будуть проблеми. А шлунок не може зрозуміти, наче процес жувальний іде, а їжі немає. Четверте, категорично, категорично заборонено вживати алкоголь, який подразнює слизову. Але ми переходимо до наступного пункту, пам'ятаючи, що алкоголь взагалі не варто вживати. Я категорично не вживаю, почуваюся просто щасливим. П'яте, не нервувати і не стресувати, тому що коли йде стрес, стискуються судини, мобілізується весь організм, йому зараз не до роботи шлунку. І тому дуже часто і їсти не хочеться, а можливо, якщо ви скажете, то навпаки я стрес заїдаю, це чисто психологічний механізм переключення і пошук насолоди в такий складний психологічний тяжкий момент. Це ще більш гірша річ, ніж навіть ми з вами перелічуємо. Тобто категорично не заїдайте стрес і не стресуйте перед їжею. А якщо вже стрес напав, то спочатку треба заспокоїтись. Нагадую, як християнин, найкращий спосіб заспокоїтись – це помолитися і попросити у Бога миру та спокій. І тільки потім їсти. І шосте, не їжте цукерки чи печиво, чи чіпси перед їжею, тому що шлунок тоді у вас запитає, що я не зрозумів, так ми їмо? Чи це така свого роду розминка? Пам'ятаєте, як раніше говорили так, не перебивай апетит. О, це справедливо. Тому між їжею взагалі бажано не робити прийоми, перекусики. Так що оці 6 правил візьміть до уваги і бережіть своє здоров'я.